Привіт! Якщо ви колись задумувалися, як забезпечити собі фінансовий спокій у майбутньому, як захистити свою сім'ю від несподіваних витрат, чи варто взагалі страхувати життя, тоді це відео для вас. Мене звати Аліна Вовк, я експерт зі страхування, і сьогодні ми розберемо страхову компанію ТАС Лайф, одну з провідних страхових компаній в Україні. Що це за компанія, чим вона займається і головне, чим вона може бути корисною саме для вас. ТАС Лайф – це українська страхова компанія, яка працює з двотисячного року та спеціалізується на страхуванні життя. Входить до складу фінансової групи ТАС. Це одна з найбільших фінансових груп в Україні. У компанії понад півтора мільйона клієнтів і загальна сума виплат перевищує два з половиною мільярда гривень. Має надійний міжнародний рейтинг, що означає, що компанія стабільна і виконує свої зобов'язання. Давайте розглянемо, які продукти пропонує компанія ТАС Лайф. Ризикове страхування. Якщо щось трапляється, травма, хвороба, втрата працездатності, компанія виплачує гроші. Сума залежить від договору, можна страхувати на сто тисяч, п'ятсот тисяч чи навіть більше. Це як подушка безпеки для вас і вашої сім'ї в непередбачуваних ситуаціях. Наприклад, Андрій, айтішник, застрахував своє життя на п'ятсот тисяч гривень, потрапив у Д Т П, не зміг три місяці працювати, отримав виплату, не втратив своєї фінансової стабільності. Накопичувальне страхування комбінує в собі накопичення плюс страховий захист. Ти щомісяця відкладаєш кошти і до певного віку отримуєш гарну суму. Також є додатковий бонус – податкова знижка. Можна повернути вісімнадцять відсотків від сплачених внесків. Наприклад, Оксана десять років щомісяця відкладала дві тисячі гривень, по закінченню строку дії договору накопичила пристойну суму та ще й отримала виплати за страхування життя. Пенсійні програми – альтернатива державній пенсії, бо на неї сподіватися таке собі рішення, дає можливості накопичити капітал і отримувати виплати на пенсії. Також гроші можна передати у спадок. Наприклад, Петро в тридцять п'ять років почав відкладати півтори тисячі гривень в місяць і до шістдесяти років з додатковим інвестиційним доходом він накопичив понад два мільйони гривень. Це його особистий пенсійний фонд. Чому це важливо? В Україні лише п'ять відсотків населення має страхування життя, тоді як в Америці та Європі це понад п'ятдесят відсотків населення. Без подушки безпеки дев'яносто відсотків людей опиняються в кризових ситуаціях. Страхування – це не про викидати гроші, а це план Б на випадок непередбачуваних ситуацій. ТАС Лайф – це не просто страхова компанія, а фінансовий інструмент, який допомагає людям почуватися впевнено. Кожен може підібрати варіант під свої потреби – ризикове страхування, накопичення чи пенсійний фонд. А якщо ви ще не думали про це, то зараз ідеальний момент. Переходьте на сторінку нашої команди в Інстаграм, посилання залишаю під відео, і обирайте свого фінансового консультанта, який допоможе підібрати найкращий варіант саме для вас. Також підписуйтеся на наш канал, якщо хочете більше корисних фінансових порад.